Абонемент від мобілізації за шість тисяч гривень. Депутати від «Слуги народу» розробляють ініціативу, обговорюють, скажімо так, ініціативу, згідно якої люди, які платять щомісяця податки в сумі від шести тисяч гривень, можуть отримувати відстрочку від мобілізації. Тобто офіційна зарплата у таких людей повинна бути тридцять три з половиною тисячі гривень. Це поки що не закон і не законопроект, це поки що, скажімо так, кулуарні розмови. Але дивіться, які цікаві наслідки можуть бути в результаті цієї ініціативи. Перше, це те, що влада в черговий раз ділить українців на тих, хто може заробляти таку зарплату, і на тих, хто не може заробляти таку зарплату. А як ми всі прекрасно знаємо, в Україні не так багато людей, які заробляють офіційно тридцять три з половиною тисячі гривень. Тепер ще один цікавий нюанс. Наприклад, у якоїсь людини є бізнес. І тут, після цієї ініціативи, він бере свого родича для того, щоб того не забрали на фронт, бере, оформлює його до себе на роботу абсолютно офіційно, дає йому зарплату, щоб він платив шість тисяч гривень і у нього була відстрочка від мобілізації. При цьому всі персональні дані свого родича він виводить, як то кажуть, в білу. А далі проходить декілька місяців, і ті ж самі депутати кажуть: слухайте, шановні, щось шість тисяч гривень в місяць маловато. Давайте зробимо десять тисяч гривень. І от коли у людей вже не залишиться грошей платити, їм скажуть просто: а, нема грошей платити, чеши на фронт. Не хочеш вмирати? Купуй за свої гроші собі одяг, зброю, там все, що тобі потрібно. Іди захищай батьківщину, але за свої гроші. А якщо ти, не дай Бог, загинеш, так і запишуть: зник безвісти. Отож це буде просто чергова історія, в якій держава спочатку витрусить з людей все, що можна витрясти, а потім відправить на війну. Тому що ти потрібен державі лише тоді, коли з тебе можна щось взяти. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.